Максим Дереш у будівельній справі 8 років. Після закінчення Вінницького технічного університету 2016-го, каже, міг будувати і мости, і комерційні об'єкти, та вирішив зводити житлові багатоповерхівки.
Мені це подобається, коли ти бачиш плоди своєї роботи, тобі за них не стидно. Дуже поважна професія, яка створює, а не руйнує. Тобто це, на мій погляд, дуже потрібна в нинішній час професія.
У стосі паперів у його руках перелік багатьох видів робіт, які виконують його підлеглі. Аби звести 9 поверхів муніципальної багатоповерхівки, спершу потрібно було підготувати будмайданчик, забурити палі, аби фундамент був стійким і надійним. Далі зведення коробки. Її виконали за монолітно-каркасною технологією.
Він набагато міцніший, ніж ті самі панельки. Будинки з збірної технології, скажімо так, да, там, де використовується тільки цегла і плити перекриття. Як показала практика, на жаль, чи на щастя, монолітні каркасні будинки тримають удар набагато краще, ніж будинки, які були зведені по старій технології.
Кипить робота й на будівництві Вінницького інноваційно-технологічного парку «Кристал». Зводити комерційні приміщення, розповідає начальник виробничого відділу будівельної компанії Юрій Ганущак, куди складніше, аніж житлові. Тут на кожному поверсі до кожного приміщення у замовника свої вимоги. Наприклад, на цьому об'єкті перший поверх облаштували пандусами, аби було комфортно людям з інвалідністю.
На кожному поверсі передбачено інклюзивний санвузол з певною шириною дверей для того, щоб людина на кріслі колісному могла скористатися санвузлом. Також тут розміщено санітарні прилади для того, щоб вона могла вільно під'їхати до них, також ці саме вільно могла об'їхати їх.
Багато денного світла у кімнатах, кондиціонування і нестандартне рішення з вікнами. Вони відкриваються назовні. Тут використовують усі сучасні підходи до будівництва. У будівлі будуть офісні приміщення. Аби працівникам було зручно переносити розетки та вимикачі під техніку, електропроводку зробили відкритою.
Ми максимально дотримуємося всіх норм, які зараз вийшли, якщо ви знаєте, по інклюзивності, по утепленню будівель, для того, щоб була певна економія на енергоносіях. Також ви бачили, у нас встановлено ІТП для опалення, яке тут реалізовано повітряне та водяне комбіноване опалення. Так само ви бачили електрощитова, вона тут також нова і буде новий ввод електроенергії.
Відключення електроенергії, труднощі з доставкою будматеріалів та критична нестача робітників – виклики, попри які будівельники щодня зводять нові об'єкти, відбудовують пошкоджені будівлі, будують укриття та бомбосховища. Напередодні Дня будівельника, який цьогоріч відзначають 11 серпня, у міській раді відзначили кращих працівників галузі.
Коли потрібно було відновлювати наші заклади освіти, будувати фортифікаційні споруди, найпростіші укриття. І коли ми зібрали всіх підрядників і проєктантів, спочатку було якесь таке непорозуміння, ми не розуміли, буде фінансування, не буде, але ви все ж таки, ми разом з вами зібралися, ви нас підтримали, ми відповідно підтримали вас і маємо гарний результат. Тобто всі заклади освіти мають облаштовані найпростіші укриття. Сьогодні будуємо протирадіаційні укриття.
Олександр Дубина зварювальником працює майже 14 років. Півтора року чоловік боронив Україну, а тепер знову повернувся до роботи.
То ну, теж не кожному дано, що це воно повинно бути. Хто вміє робити, хто не вміє. Це треба вчитися, все треба, щоб рука навчилася, набилася.
З нагоди свята нагородили 10 працівників будівельної галузі. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.